Росія відчайдушно шукає збройної підтримки по світу. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Так відреагував на візит російського міністра оборони до Північної Кореї. У Вашингтоні вважають, що Шойгу міг просити зброю в ка ен де ер для війни проти України. Цього тижня він прибув до Пхеньяну, нібито з нагоди сімдесятої річниці закінчення Корейської війни. Шойгу зустрівся з диктатором Кім Чен Іном та оглянув виставку військової техніки. Чи домовилися вони про зброю, поки невідомо, але варто зазначити, що у січні США оприлюднили докази того, що ка ен де ер передавала Росії озброєння, зокрема боєприпаси для найманців із Вагнера.
With regard to the the Russian defense minister in uh, North Korea, um, I strongly doubt he's there on holiday.
Що стосується візиту міністра оборони Росії до Північної Кореї, я дуже сумніваюся, що він там у відпустці. Отже, що ми бачимо?
Um, so what are we seeing?
Ми бачимо, що Росія відчайдушно шукає підтримки, зброї, де тільки може, щоб продовжувати агресію проти України, і ми бачимо це в Північній Кореї.
We're seeing Russia uh, desperately looking for support, for weapons, wherever they can find them, to continue to prosecute its aggression against Ukraine. Uh, and we see that uh, in North Korea.
Ми бачимо це і на прикладі Ірану, який надав Росії безліч безпілотників, які вона використовує для знищення цивільної інфраструктури та вбивства мирних жителів в Україні.
We see that as well with Iran, which has provided uh, many drones uh, to Russia that it's using to destroy civilian infrastructure and kill civilians.
Вагнерівці у Білорусі без важкої техніки. Про це заявили в розвідці Великої Британії. Бронетехніку та авіацію найманці повернули російському Міноборони, зазначають фахівці. Висновки роблять на підставі нових супутникових знимків. Вагнерівці мають лише зо дві сотні транспортних засобів, переважно це вантажівки, мікроавтобуси та кілька бронетранспортерів. Їх тримають на базі поблизу селища Цель, це Могилівська область Білорусі. Туди декілька тисяч вагнерівців втекли після червневого, червневого заколоту. На території табору звели наметове містечко. У Херсоні людей, чиє житло підтопило через теракт росіян на Каховській ГЕС, тимчасово розселять до гуртожитків. Щоб створити належні умови, волонтерські та громадські організації ремонтують приміщення і закуповують меблі і техніку. В яких умовах мешкають постраждалі, бачила наша Валентина Федорчук.
О, курочка, салатик, кашка.
Вії Миколаївні вісімдесят п'ять років. Квартира пенсіонерки у Херсоні в мікрорайоні Острів, який підтопило внаслідок теракту на Каховській ГЕС. Коли вода підступила до порогу будинку, пані Вія погодилася евакуюватися та шукала прихистку в чужих людей. Каже, всі речі залишила вдома і з собою взяла найнеобхідніше.
В девять часов приехали, лодкой прямо заехали в подъезд. В подъезд, и там две ступеньки в подъезде уже было воды. <clears throat> У нас там шесть ступенек. Получается, ступеньки и прямо в лодку. Резиновая лодка, ну все. Вот в тапочках приехала, и вот два, целое лето в тапочках, в шлепках хожу. Хожу в шлепках. Ну, там две-три одежки взяла, да и все. Документы. Вон сумка, сумка документов, сумка лекарства. <laughs> И все.
Волонтери допомогли жінці знайти тимчасове житло. Поселили у студентському гуртожитку, забезпечують їжею та усім необхідним. Але жінка рветься додому.
Все у нас есть, все нормально. Кушать нам дают, и кушать дают, и конфеты, и печенье, и вафельки, все дают. Ну, помидорчики вот мы покупаем. Ну, а так вон там салаты. Так что все нормально, постельно-то есть. Но это мы, конечно, оставляем, это нам не надо.
А ви плануєте вертатись?
Ну, а как же, конечно.
Коли?
Как свет будет. Но свет не обещают еще.
Гуртожиток став порятунком і для Дениса, будинок якого теж опинився у зоні підтоплення. Каже, коли евакуювався, дуже хвилювався, що жити буде ніде і не буде за що. Але дах над головою допомогли знайти волонтери. Хоч за фахом Денис юрист, але нині заробляє на життя фізичним трудом.
Взял кота, быстро обулся в тапки, взял паспорт и выехал. Выехал сюда, сюда меня ну, эвакуировали, сказали, что здесь можно и расположиться. Меня тут встретили, разместили, поэтому ну, все, все, все хорошо, в принципе, тут я очень доволен.
Для комфорту мешканців громадські організації допомагають адаптувати студентський гуртожиток для тривалого проживання родинами.
Почали ми цей проєкт з того, що встановили сантехніку де, ну, на деяких поверхах, а це один із них, да, там рукомийники, закупили три пральні великі машини, плюс одна сушка, праски, сушилки, і вони зараз вже знаходяться на поверхах. Люди вже користуються їми. Пральні машинки були куплені на, це було на гроші, які збирали весь світ на допомогу Херсону після підтоплення.
Для пральних машин волонтери облаштовують спеціальну кімнату. Для цього треба повністю замінити електропроводку, паралельно замінюють вікна.
Тут буде пральня, тут будуть пральні машинки, тут будуть сушки безпосередньо, тобто ця кімната. Наступні кімнати вже безпосередньо будуть відведені під інші, це під прасування, і наступна кімната буде зроблена вже безпосередньо під сушку, тобто ручну.
Нинішні мешканці гуртожитку сподіваються, що тут не затримаються надовго. А волонтери кажуть, все, що робили для вимушених переселенців, після їх повернення додому залишиться студентам. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.
Вивозив на гелікоптері поранених з Азовсталі. У Києві попрощалися з військовим Назаром Боровицьким. Його загибель підтвердили через півроку, півтора року після зникнення. У квітні двадцять другого російська ракета збила гвинтокрил із нашими військовими. Серед них був і Боровицький. Рідні героя до останнього сподівалися, він у полоні і живий. Що сталося насправді? Ганна Рибалка розповість.
Відмінник у навчанні, успішний військовий офіцер, випускник Національної академії Служби безпеки України. У Михайлівському соборі в Києві прощаються з військовим Назаром Боровицьким.
Історія життя і загибелі Назара Боровицького варта окремого фільму. двадцятивосьмирічний уродженець Полтавщини загинув під час польоту на Азовсталь. Гвинтокрил, на якому був боєць, збила ворожа ракета за кілька кілометрів від підконтрольної Україні території. Його побратими кажуть, Назар знав про смертельну небезпеку, утім це його не зупинило.
Пошукова операція відмовилася летіти. Прийнято було рішення направити знову ж таки гуровців. І він підняв руку, сказав: я полечу. Хоча розумів, що, мабуть, це політ в один бік.
Спеціальна операція на Азовсталь відбувалася під щільним вогнем ворога. До Маріуполя повітрям доставляли продовольство, назад забирали поранених. У квітні двадцять другого росіяни збили два наших гелікоптери. Про долю командира групи Назара Боровицького не знав ніхто. Припускали, він може бути в полоні.
Ми дійсно п'ятнадцять місяців мріяли, жили мрією, надією про те, що він живий, обізветься, зателефонує чи появиться. Але, на жаль, це не страшний сон, це війна.
Лише влітку двадцять третього стало відомо, тіло військового поховали місцеві мешканці в могилі в окупованому селі на Запоріжжі. Завдяки таємній спецоперації розвідки останки героя вдалося повернути додому.
Червоний Хрест міжнародний дали добро розкопати цю могилу і передати останки, на, ну, щоб рідним передати.
Це такі жахи, пережиті батьками. Практично знали ми про це, ну, десь шостого, можливо, сьомого квітня двадцять двадцять другого року. І от до сімнадцятого липня це такі поневіряння, такі і ясновидячі були, і до кого тільки батьки не зверталися, і де це пройшли такі муки, а да тільки вже коли вже із могили підняли вже останки, і коли вже доказова медицина довела по Д Н К, що це останки його, вже стало ясно.
Боровицький йшов на ризиковані операції ще й до польотів на Азовсталь. Під час АТО був добровольцем на Сході, а у серпні дві тисячі двадцять першого евакуйовував людей з Афганістану у складі рятувальної місії. Допомагав покинути Кабул іноземним журналістам і дітям.
Назар у дві тисячі двадцять першому році вивозив із Кабула кореспондентів іноземних з Канади, по-моєму, з Австралії. І це хлопчик, який він на руках на цій фотографії, це в Кабулі фотографія зроблена. То це афганець маленький, у його на руках.
Після ризикованої операції з порятунку цивільних із Кабула президент нагородив Назара Боровицького орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Так, він прагнув, певно, що з самого дитинства бути військовим і пішов цим шляхом.
Побував у гарячих точках, наскільки я знаю, багатьом людям допоміг.
Відрізнявся від нас, от він е, старший від мене на півтора року. Ну, ну це між нами бар'єр. Ну, от, е, поки я був дитиною, можна так сказати, він вже був дорослим чоловіком. Він завжди хотів бути як його дідусь, воєнним.